Як зберегти здоров'я жінки, попередити небезпечні захворювання у дівчат та підлітків, розповіли фахівці-медики на прес-конференції, що відбулась в рамках Всеукраїнського тижня планування сім'ї. Відомо, що Закарпаття – одна з небагатьох в Україні областей, що дає позитивний приріст населення. Однак медики занепокоєні зростанням кількості пологів у дівчат-підлітків.
Завдяки компактно проживаючому ромському населенню, завдяки їхнім культуральним і традиційним особливостям, народжують вони рано. Народжують рано, є в нас дванадцяти-тринадцятирічні дівчатка, котрі мають пологи. Звичайно, що тривожним є той факт, що до вісімнадцяти років у нас є повторні вагітності. У нас є мамочки, котрі вже мають двоє і навіть є троє діток до вісімнадцяти років. Більш тривожним ще, напевно, є фактором тим, що в такий період ускладнення часто трапляються. Це ж дівчатка, якщо вони мають недостатній розвиток і скелету, ще і, і фізіології, звичайно, що більший відсоток кесарських розтинів, більший відсоток передчасних пологів, кровотеч і, і, і в родах, і після, після третьому післяпологовому періоді. Тому це особлива категорія, котра потребує особливої уваги.
Також велике занепокоєння лікарів викликає зростання кількості пар, що не можуть мати дітей. Згідно статистики, це кожна п'ята пара.
Безпліддя зростає. Це обумовлено, перш за все, пандемією інфекцій, які передаються статевим шляхом. Знову ж, які, як правило, їх перебіг є основ, ну, ведуча причина, будемо говорити. На другому місці ендокринні захворювання, ендокринні порушення, порушення менструального циклу, порушення щитоподібної залози, тим паче, що у нас зона є йоддефіцитна. Ну, ведуча причина все ж таки є це інфекції, які передаються статевим шляхом. Чим вони характеризуються? Вони характеризуються хронічним перебігом, вони не мають яскравої клінічної, клінічних ознак і, як правило, враховуючи, що не приходять, не звертаються, мінімальні якісь симптоми пропускаються, і вже приходить жінка тоді, коли ми вже маємо наслідки цих інфекцій. А це непрохідність маткових труб, то порушення функції яєчників, це у чоловіків порушення якості сперми, порушення прохідності виходу самої сперми. Тобто ми маємо, як правило, на сьогоднішній день не тільки як жіночі, ми маємо п'ятдесят жінок, п'ятдесят один до одного. Тобто сьогодні безпліддям страдають не тільки жінки, але й чоловіки.
Тим, щоб ефективно профілактувати та своєчасно діагностувати захворювання репродуктивної системи, лікарі сімейної медицини проходять навчання.
У нас є акушерів-гінекологи надзвичайно велика надія, що з розвитком сімейної медицини, коли сімейні лікарі будуть під спостереження сімейних лікарів будуть належати практично всі сім'ї, де буде формуватися здоровий спосіб життя, буде проводитися виявлення факторів, які негативно впливають на здоров'я в цілому і на репродуктивне здоров'я, виявлення захворювань і своєчасне скерування на лікування. Відповідно, ми тільки тоді зможемо зробити крок вперед в плані оздоровлення нашого населення.